Доброго дня, діти! Сьогодні я для вас підготувала дуже цікаві завдання, тож сідайте зручніше і будьте уважними. Погляньте на цю картинку і скажіть, хто великий, а хто маленький. Так, свинка велика, а котик маленький. Дуже добре. А на цій картинці собака велика чи маленька? Велика. А півник який? Великий чи маленький? Маленький. А тепер подивіться на цю картинку і скажіть, скільки на ній зображено метеликів? Так, багато, а жучок один. А на цій картинці скільки бджілок? Багато, а квітка одна. Дуже добре. На цій картинці зображений носоріг та жираф. Скажіть, діти, хто з них високий? Так, жираф високий, а носоріг низький. Дітки, подивіться, киця спить. А скажіть, де спить киця? Так, киця спить на стулі. Молодці, малятка! До побачення!